І, дорогі друзі, продовжується наш телевізійний марафон до Дня Незалежності України. Незалежності, яку ми продовжуємо виборювати кожного дня. І, звісно, це роблять справжні герої без зброї Д С Н С. І сьогодні у нас в гостях начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту Юлія Баришева.
Вітаю вас.
Вітаю! Як завжди, приємно вас бачити в нашій студії. І перш ніж ми почнемо говорити про незалежність, про те, наскільки велику роль в незалежності України відіграє саме Д С Н С, питання. Останній тиждень палали пожежі на Хортиці. Як вдалося це все владнати, це питання, які наслідки?
Наслідки достатньо серйозні для області. Це літо дуже спекотне і, незважаючи на будь-які обставини, військовий стан, рятувальники майже щодня виїжджають на ліквідацію пожеж в екосистемах. З початку року вже майже півтори тисячі пожеж виникло на відкритих територіях і загальна площа близько вісімсот гектарів.
Ого.
Крім е, пожежі на підконтрольній території України, дуже багато пожеж трапляється через ворожі обстріли. І саме найголовніше, що ми проводимо превентивну діяльність для того, аби попередити людей і ще раз наголосити на тому, щоб дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на відкритих територіях. Навчаємо дітлахів, як себе правильно поводити, тому що, перш за все, це не тільки зелені легені нашої планети, це ще й флора і фауна, яка проживає на території в лісах, на території національного заповідника, це реліктові трави, які занесені до Червоної книги. І остання пожежа, яка була на острові, вона мала площу понад двадцять гектарів. Багато осередків займання, а ви розумієте, що не у всіх своїх точках острів проїзний.
Угу.
І аварійно-рятувальна техніка не може дістатися туди вчасно. Хлопцям по декілька кілометрів приходиться йти пішки, поки ми дістанемося до осередку займання. Використовуються різноманітні форми, це і найпростіші засоби для пожежогасіння, тобто, умовно так кажучи, хлопавки, якими збивається полум'я.
Угу.
Це і ранцеві вогнегасники, з яких хлопці поливають водою, обкопують погорілі дерева, аби запобігти наступним поширенням вогню. Крім того, ми здійснюємо щодня моніторинг за розвитком пожеж і у разі виявлення з повітря дроном обстежуємо, у разі виявлення таких осередків відразу відправляються туди на ліквідацію у разі потреби, якщо вже набирається такий серйозний масштаб, викликаються резервні зміни, які у постійній бойовій готовності.
Угу.
Дякую за відповідь. День Незалежності має особливе значення для кожного з нас. І за які, як за останні роки змінилася ваша робота і чи змінились цінності ваші як представника Д С Н С?
Ви знаєте, незалежність – це не просто історична подія, це те, що ми доводимо щодня. Хтось на передовій, хтось в тилу. У рятувальників своя кропітка, постійна, щоденна робота. Да, вона тяжка. І знаєте, якщо до широкомасштабного вторгнення дехто вважав, що а, рятувальники нічого не роблять, вони там відпочивають собі на зміні, то зараз ми бачимо, що рейтинг рятувальників стрімко зріс уверх, тому що ми виїжджаємо не лише на ліквідацію побутових якихось подій, ліквідацію природних катастроф, падають дерева на автомобілі, да, руйнуються будинки.
Угу.
А це іще, скажімо так, серйозний шматок роботи на сьогоднішній день, саме пов'язаний з широкомасштабним вторгненням. Це ліквідація зруйнованих будинків, це допомога, перш за все, порятунок людей, порятунок тварин. І все це створює специфіку, яку раніше ми не опановували.
Угу.
Але ж дуже швидко ми перелаштувалися на нові рейки і сприймаємо всі виклики сьогодення дуже достойно. Це сотні врятованих життів, тисячі ліквідованих пожеж. Це превентивна робота, як я вже казала, це навчання постійне, попередження, тому що попереджений значить озброєний, озброєний значить може діяти у будь-якій ситуації.
Ну так. А, тема сьогоднішнього ефіру – це код незалежності. Що саме для вас в професії надзвичайника код незалежності?
Для мене код незалежності – це перш за все щасливі секунди. Щасливі секунди, які ми рахуємо, коли рятуємо людей. І та гордість за кожне врятоване життя, вона тут у серці, вона живе з нами. Це той дух, який допомагає нам ліквідовувати будь-яку ситуацію. Фізично складно, але ми віримо, віримо в перемогу, віримо в нашу незалежність, віримо в нашу державу.
Дякую. В нас, на жаль, залишається е, дуже мало часу, тому, е, якщо можна швидко відповісти на питання, які помилки роблять люди у надзвичайних ситуаціях, як цього уникнути?
Найголовніша помилка – це паніка.
Угу.
Люди розгублюються і не знають, як правильно вчинити. Тому ми радимо постійно відпрацьовувати алгоритми дій у будь-яких надзвичайних подіях, враховуючи виклики сьогодення, наприклад, як себе поводити у разі повітряної тривоги. Тому що дуже багато людей ігнорують її. Та, до нас не прилетить, а коли прилітає, розводять руками і починається розпач. Тож не зволікайте, почули повітряну тривогу, одразу прослідуйте в укриття або е, Не дуже бажано, але ж все-таки дві стіночки, зберегти себе від уламків скла, яке може посипатися вам на голову. Алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Це також дуже важливо, тому що деякі люди навіть намагаються селфітися з ними, беруть у руки. Не так давно ми бачили в соцмережах залишки дрону, люди з ним фотографуються. Це все небезпечні фактори, які можуть нашкодити життю і здоров'ю. Тож дослухайтеся до рятувальників, довіряйте нашим порадам, і тоді все буде гаразд.
Щиро дякую. Отже, в нас сьогодні була Юлія Баришева, начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Ну а ми передаємо слово в студію новин.